Вітаю, друзі! Зараз ми коротенько поговоримо про ті обставини, які складаються на півдні Польщі, тому як прориваються все нові і нові дамби. Синоптики передають нові дощі, а це означає тільки те, що нові хвилі повеней будуть і надалі нищити Польщу. Влада мобілізувалась настільки, наскільки це може бути активно. На даний момент виділено понад мільярд злотих на відшкодування для людей, які постраждали. Ми зараз поговоримо про всі деталі, поговоримо про обмеження прав людини, про які зараз говорить Польща, але виключно для того, щоб спасти життя цих самих людей. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з різного типу ботами, допомагаєте канал розвивати. Діліться цим відео також в своїх соціальних мережах. Дякую кожному з вас. В минулому відео ми з вами говорили про те, що в Польщі прийняли рішення про впровадження так званого надзвичайного стану на частині територій Польщі. І зараз говориться про те, що надзвичайний стан запроваджено в Нижньосілезькому, Опольському та Сілезькому воєводствах. І на період дії надзвичайного стану можливі обмеження прав і свобод людей. Обов'язок звільнити або убезпечити житло чи інше приміщення. Далі, наказ про евакуацію у визначений час з визначених місць, районів та об'єктів. Також наказ або заборона перебувати в визначених місцях та об'єктах і на визначених територіях. І останнє – це наказ або заборона визначеного способу пересування. Крім того, як зазначили в виданні, прорвало дамбу в місті Пачкув і наближається нова хвиля повені. Вже зараз частину мешканців міста Пачкув евакуйовано. А з приводу обмежень прав людини Дональд Туск особисто сказав, що його надзвичайний стан запровадили на 30 днів в цих регіонах для того, щоб мобілізувати кошти і додаткові ресурси на боротьбу зі стихійним лихом, і зловживати цим законом не будуть. І так само примусові евакуації будуть відбуватися тільки в тих випадках, коли життю та здоров'ю конкретних людей щось конкретне загрожує. Як повідомляє агентство ПАП, де прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск під час прес-конференції заявив, що на допомогу постраждалим вже на сьогоднішній день виділено 1 мільярд злотих. Бачимо, що пройшло всього лише декілька днів, а вже кошти на це виділені, тобто людям не потрібно буде переживати за те, де і як їм жити, за що їм ремонтувати своє житло. Урядова програма передбачає виплати компенсацій для всіх, хто зазнав збитків. Для всіх, значить і для українців, які також проживають в цих містах, селах та містечках. І постраждалі отримують 10 тисяч злотих безповоротної допомоги. Це по-перше, а також до 100 тисяч злотих на ремонт квартир і до 200 тисяч злотих на реконструкцію будинків. Далі Туск говорить: я звернувся до міністра фінансів, і на цей час ми забезпечили 1 мільярд злотих в резерві для потреб населених пунктів і людей, які постраждали від повені. Так само трошки більше про нові прориви дамб. Відомо, що на сьогоднішній день, прямо на цю хвилину, коли ви дивитесь це відео, в Нижній Сілезії внаслідок прориву дамби між водосховищами Тополя і Козельно довелось оголосити про негайну евакуацію частини міста Пачку, яке знаходиться на південному заході країни. Точно так само постраждало місто Клоцько. Я в своєму інстаграмі викладав дуже багато відео з місця подій. Так само зараз під воду йде місто Ниса. І якби ситуація може погіршуватись. В тому самому Клоцько зараз вода вже трошки відійшла, але при цьому знову передають дощі, руйнуються нові дамби, і хвиля може доходити навіть до 10 метрів. Ви собі уявіть просто, з якою силою це може нищити цілі міста. Далі говорить староста міста Ниси. Я щойно отримав інформацію про негайну евакуацію частини Пачкова. Мер ухвалив таке рішення, тому що, на жаль, прорвало дамбу на водосховищі Тополя. Вода йде повним ходом, і все це призводить до того, що ми змушені думати про здоров'я і життя мешканців. Така от тяжка ситуація. Однозначно, що я хочу сказати, що в наступні декілька днів буде ще багато неприємних новин в цьому плані. На сьогоднішній день є вже два конкретних ідентифікованих і підтверджених випадки смерті через ці повені, але я особисто думаю, що цих випадків насправді є набагато більше. Просто в тих містах і в тих містечках, селах, де зараз ще є високий рівень води, деяких людей просто ще не можуть ідентифікувати. Тож я думаю, що буде дуже багато горя, коли вода повністю повідходить і будуть викриватись реальні наслідки того, що відбувається. Тому однозначно ті, хто проживають в регіонах біля цих міст, про які ми тільки що говорили, однозначно краще виїхати, однозначно краще перебути, скажімо так, цей час цих повеней і того, що відбувається в інших містах, де немає таких проблем, тому що життя і здоров'я, якби життя одне, здоров'я одне, і ніхто вам його не поверне. І ніяке майно, ніякий одяг, ніякі там будинки, ніякі автомобілі, вони, ніякі гроші навіть, вони не вартують вашого життя і не вартують вашого здоров'я. Бо гроші завжди можна заробити, будинок можна завжди відбудувати, тим паче, що держава дає на це кошти. Тож, будь ласка, не тримайтеся за якісь, скажімо так, за такі речі, ризикуючи своїм життям. Бо я вже знаю підтверджені випадки, коли люди залишаються просто через те, щоб спробувати зберегти своє майно. Але коли йде 10-метрова хвиля на ваше місто, то не збережетесь ні ви, ні ваше майно. Тож думайте наперед, Діліться, будь ласка, цим відео в своїх соціальних мережах, відправляйте його своїм друзям, знайомим, які проживають в цих містах. Надіємося, що все буде добре, і надіємося, що це все дуже і дуже швидко закінчиться. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.